Так, сьогодні ще 19 грудня 2024 року, 16:30. У нас розпочинається засідання земельної комісії. Так. Таке у нас питання перше. Про затвердження проекту землеустрою щодо встановлення меж села Кремидівка Лиманського, нині Одеського району Одеської області. Ця документація, вона ще розроблялася з 2019 року. Замовником була її адміністрація Лиманська, да. Вони так затягли довго, потім вже нам, ми коли вступили в повноваження, десь через рік буквально нам принесли цю документацію перед самою початком вторгнення повномасштабного. Ми її взяли і повинні були відправити на районну раду, для того, щоб вони її затвердили. Відправили на районну раду, вони її там щось тримали, тримали більше року. Потім прислали нам листа, сказали, що закон змінився, і тепер вони вже не мають повноважень затверджувати.
Ага.
Повноваження перейшли до нас. Ну і тепер ми, да, якимось способом забрали в них цю документацію і будемо тепер затверджувати ми.
Тепер добре, ми будемо затверджувати.
Це по самій Кремидівці документація на затвердження, по Благодатному селі. Тобто це встановлення меж населених пунктів.
Ага, межі.
Да, меж населених пунктів. Христоботове, Степове і село Нове. Все, цю всю документацію ми виносимо на сесію, затверджуємо її. І все, і потім будемо давати на реєстрацію, щоб були межі. Будемо надіятися, що все пройде. Хто за? Підтримано. Так, про зміну цільового призначення земельної ділянки комунальної власності загальною площею 0,16 га за адресою селище Доброслав, проспект Свободи 2Б. У нас зараз створена комісія в селищній раді про нецільове використання земельних ділянок. І будівля у нас напроти, це там, де друкарня.
Угу.
Да.
Да, і в неї, як була друкарня, так і оформлено землю під друкарню. І нам потрібно, а там по факту ще знаходяться адміністративні офісні приміщення.
В общем, все в аренде.
Да, воно там все в оренді, да. І ми пропонуємо з 0315, це для будівництва обслуговування інших будівель громадської забудови, як там зараз є, змінити на 0310, це для будівництва та обслуговування адміністративних будинків, офісних будівель, компаній, які займаються підприємницькою діяльністю, пов'язаною з отриманням прибутку. Тобто там всі офіси, там Проектна організація.
Всі.
Да. Там і ногті роблять, і
Квіти.
Квіти.
квіти продають, і нова пошта, і офіси фермерських господарств. Да, тобто потрібно його привести до ладу.
Скільки платить?
Ні, ми за це не платимо.
Ні?
Ні.
Чого?
Ну, таку. Хто за? Це міняється без проекту. Так, наступне. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з метою встановлення земельного сервітуту приватному акціонерному товариству Національна енергетична компанія «Укренерго». Вони нас просять, щоб ми їм дали дозвіл на розробку цієї документації для встановлення сервітуту. Земельна ділянка знаходиться неподалік підстанції. Для чого їм це треба? Коли проводять лінію електропередач, ремонт, вони хочуть зробити ремонт лінії електропередач. І там частина на нашій території. І підрядна організація вона не буде робити до тих пір, поки не буде наложений сервітут на земельну ділянку.
Угу.
Ну все, їм треба дозвіл, вони формують земельну ділянку площею 826 квадратних метрів, накладають на неї сервітут і виконують свою роботу. Енергетика — це важливо. Якщо вони цього не зроблять, ну, будуть перебої,
Ну да.
Ну, понял, де ми там оце взяв оцих 800 метрів?
проблеми. А там перехід із сусідньої громади на нашу громаду, там через дорогу.
Є, да.
Да, через дорогу. Так, про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки на натурі місцевості та передачу земельної ділянки у власність громадянці Пекар Оксані Іванівні для будівництва і обслуговування жилого будинку, господарських будівель. Це присадибна ділянка. Щас, секундочку, щось тут. Одну пропустив, вибачаюсь, приклеїлось. Так, про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення нових меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу земельної ділянки у власність громадянину Омелюху Олександру Сергійовичу для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Це присадибна ділянка, Доброслав, вулиця Аграрна, 12. Просять затвердити та передати їм у власність. Так, витяг з кадастру є.
Ну, все сформовано.
Да, весь пакет документів є, його попередньо я особисто переглядав. Так, паспортні дані є. Паспорт, код, прописка. Так, витяг про право власності на будинок у нього. По спадщині отриманий.
Це безпечно.
Да, по спадщині.
Так, все.
Винос. Винос.
Так. Така сама ситуація під приватним будинком. Пекар Оксана Іванівна. Так, село Кремидівка, вулиця Довженка Олександра, 32. Просять затвердити та передати у власність. Так, свідоцтво про шлюб, була зміна фамілії. Єсть. Так, договір дарування. Договір дарування є. Так. Саченок Тетяна Леонідівна, діюча від імені Тараканової Зої Олексіївни на підставі доручення. <clears throat> Так. Та Сачок Оксана Іванівна. Так. Тараканова подарувала, а Сачок Оксана Іванівна прийняла в дар. Приватний будинок. Так, технічний паспорт є. Є паспортні дані. Код є. Так, дивимося витяг з кадастру. Витяг з кадастру є. Всі документи в порядку. Є пропозиція винести на розгляд сесії. Так, наступна присадибна ділянка Федоренку Івану Петровичу. Так, це у нас село Старі Шомполи, вулиця Григорія Сковороди, 7. Найдено. Так, що у нас з документації? Так. Витяг з кадастру є. Так, дивимося далі. Так, техпаспорт є. Право власності є, він власник один. Так, ідентифікаційний код, паспорт є. Всі документи в наявності, є пропозиція винести на розгляд сесії. <clears throat> Так. Колосова Ольга Миколаївна. Теж присадибка, село Старі Шомполи, вулиця Центральна, 31. Так, дивимося, що у нас по наявності з документами. Так. Так, технічний паспорт на будинок є. Свідоцтво на право на спадщину за законом. Так, є. Лужанська Лідія Яківна померла у 2011 році, а дочка Колосова Ольга Миколаївна отримала у спадщину.
Так, ось є витяг на право власності на приватний будинок. Так. У Старій Шомполи, вулиця Центральна, 31. Есть паспорт і є код. Всі документи в наявності, є пропозиція винести на розгляд сесії. Так, тут Волощук Леонід Вікторович, одна друга частки, і громадянка Чуприна Наталія Леонідівна, теж одна друга частки. Теж просять затвердити документацію та передати безоплатно у спільну часткову власність. Так, дивимося. Витяг з реєстру на право власності. А, це на Волощук Леонід Вікторович. Одна ціла, так. Рішення суду. Рішення суду, що він отримав цю земельну ділянку. Так. Визнати за Волощуком Леонідом Вікторовичем право приватної власності на житловий будинок. Є. Потім договір дарування. Волощук Леонід Вікторович подарив Чуприні Наталії Леонідівні одну другу частки. Одну другу частки. Того тут є і Волощук, і Чуприна, да. У них по одній другій, бо він подарував одну частину. Так, з правом власності розібралися. А, ось і витяги є на право власності на нього, на одну другу. І на Чуприну Наталію Леонідівну на одну другу. І Волощук Леонід Вікторович, одна друга. Так, є технічний паспорт. Є її паспорт, код. Прописне є. Так, і його паспорт і код. Так, є. І витяг з кадастру є присутній. Все, документи в нормі. Є пропозиція винести на розгляд сесії. Так, наступна присадибна ділянка Сікорська Олена Володимирівна. Це у нас село Кремидівка, вулиця Чубинського Павла, 61. Так, просить затвердити та передати їй у власність земельну ділянку. Так, дивимося. Витяг з кадастру є на Павла Чубинського, 61. Так, площа.
Площа 749 квадратних метрів. Маленька ділянка. Так, свідоцтво про шлюб. Так, технічна документація. Дивимося. Так, що ми маємо? Ми маємо витяг про реєстрацію права власності на нерухоме майно. Одна ціла частки на Ніколову Олену Володимирівну. Так, Ніколова Олена Володимирівна. Ділянка у нас на Сікорську. Дивимося. Просто про шлюб тут, да, ми дивилися. Свідоцтво про шлюб. Так. Так, Сікорський Олександр, це її чоловік. Да. Вот, стала Ніколова. Ні, вернее, стоп. Так, прізвище Ніколова Олена Володимирівна. Так. Сікорська Олена, стоп, тут у нас Сікорська. А, ось о. Чоловік Сікорський, дружина стала Сікорська. Все. Есть цепочка. Привязали. Так, право власності есть, техпаспорт есть. Паспорт есть. Ідентифікаційний код есть. Все. І витяг з кадастру є. Аж два штуки? Да, аж два витяга з кадастру. <laughs> Все, всі документи в наявності, є пропозиція винести на розгляд сесії. Так, наступне. Сікорська Олена Володимирівна просить затвердити та передати їй в оренду, так як оцю ділянку вона бере у приватну власність, право своє використовує, а другу ділянку вона має право тільки взяти в оренду.
Угу.
Тому вона просить звертатися, щоб їй надали в оренду. Так, витяг з кадастру маємо. Це село Кремидівка, Павла Чубинського, 63. Так, технічна документація є. Так. Так, витяг про державну реєстрацію права власності на Недзелковську Олену Володимирівну. Це вона після одруження вже стала Сікорською.
Так, і отримала вона у спадщину від Ніколова Володимира Ілліча. Є про це свідоцтво, є технічний паспорт на житловий будинок, є її паспортні дані, свідоцтво про шлюб, що вона була не Дзялковська, а він Сікорський, вона стала Сікорською. Так, є ідентифікаційний номер і є витяг з кадастру. Знов другий. Треба витягати зайві віддати назад. Є пропозиція, документи всі в порядку, є пропозиція винести на розгляд сесії. Так. Про передачу земельної ділянки у власність громадянину Тумбрукакі, громадянці Тумбрукакі Анжелі Григорівні для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка. Так, дивимося. Заява з проханням передати у власність. Так, паспорт, код. Так, і договір дарування. Тумбрукакі Володимир Дмитрович подарував Тумбрукакі Анжелі Григорівні одну другу частину житлового будинку. Так. Одна друга є. І одна друга в неї була. Бачите, одна друга була. По цьому, як він продав, одна друга. І все по свідоцтву про право приватної власності. Теж на одну другу. Це є пропозиція винести на розгляд сесії, передати їй безоплатну власність земельну ділянку, так як в неї майно в одної цілій виходить. Так. Про припинення дії договору оренди землі номер 113 від 05.08.24 року, укладено з громадянином Тумбрукакі Володимиром Дмитровичем. Так як він цю нерухомість подарував Тумбрукакі Анжелі Григорівні, да, тому вже право власності ми земельну ділянку передали, і ми припиняємо з ним договір оренди, так як він вже не володіє майном.
Ну, логічно.
Да. Тут він ось предоставив квитанцію, що він оплатив, сплатив за оренду. Доставив свій паспорт, код, договір оренди, який був з ним укладений, і договір дарування, який він подарував Тумбрукакі Анжелі Григорівні. Є пропозиція винести на розгляд сесії і припинити дію договору.
Так, наступне. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду на 49 років для будівництва та обслуговування будівель торгівлі загальною площею 194 квадратних метра, яка розташована за адресою Одеська область, Одеський район, селище Доброслав, вулиця Центральна, 57. Це майно райспоживспілки.
Мгм.
Вони звертали до нас, щоб ми їм надали дозвіл на розробку під їхнім майном на земельну ділянку. Вони розробили документацію. Так, ось ця документація.
Це вже тягнеться довго.
Да, це вже довго тягнеться, бо там були погодження були, що там буде, як воно буде виглядати, яка там площа буде, що вони не виходили на червоні лінії і що вони не виходили за границі свого забору.
Угу.
Бо вони хотіли вийти аж до плитки туди, взяти земельну ділянку. Ми ж йде лінія забору, а вони хотіли за лінію вийти аж до плитки, бо їм так удобно було.
Ну, да.
Ну, це було б не естетично, ну і неправильно по містобудуванню. Тому ми внесли зміни, сказали, ви повинні зробити тільки отак, як ідуть майно у всіх, отак воно має бути і у вас.
Ну, да, що вилазить за межі.
Да. І вони тоді переробили документацію, зменшили площу, відступили, і все, ми їм погодили це. Тепер вони просять затвердити документацію на сесії та передати йому в користування на правах оренди на 49 років. Так, приложили вони витяг з кадастру сюди, повністю всю технічну документацію, проектну документацію. Так, до неї вони приложили право власності на нерухоме майно, технічний паспорт. І тут є рішення, ну, повністю вся технічна документація в наявності. Є пропозиція затвердити та передати їм у користування на правах оренди. Там у них на сьогоднішній день 12% оренди вони сплачують. Тому є пропозиція залишити 12% їм і на 49 років передати в оренду. Да. Так. Наступне. Про внесення змін до тимчасової угоди на використання земельних ділянок номер 135 від 16.09.24 року, укладено з ФОП Білашом Геннадієм Григоровичем. У нас відбулися земельні торги, і ця земельна ділянка, яка знаходиться біля кладовища, вона була в обробітку ФОП Білаша Геннадія Григоровича. Потім вона була сформована, виставлена на земельні торги. Торги пройшли. Він виграв дану земельну ділянку на торгах, взяв в оренду, уклав довгостроковий договір оренди. І тепер ми з тимчасової угоди виключаємо цю площу, яка вже вилучена була.
Мгм.
Тому зменшуємо на 8,58 гектара. Було 50, майже 58, залишається 49,5.
Кого? Нема зауважень?
Да.
Виносимо. Так, останнє. Звернувся до нас громадянин Пекар Владислав Миколайович з проханням надати йому дозвіл на розробку проекту відведення земельної ділянки у власність орієнтовною площею 10 соток для будівництва житлового будинку.
Откуда він? Шампур?
Пекар. Пишеться Доброслав, Київська, будинок 4. Ну, так як у нас діє заборона на підставі земельного кодексу, там 10 розділ перехідних положень, 27 пункт, підпункт 5.
Може, на
Там він чітко прописується і звучить він так, що безоплатна передача земельної державної комунальної власності у приватну власність, надання дозволу на розроблення документації землеустрою з метою такої безоплатної передачі, розроблення такої документації забороняється. Положення цього пункту не поширюється на безоплатну передачу земельних ділянок у приватну власність власникам розташованих на таких земельних ділянках об'єктів нерухомого майна, будівель, споруд, а також на безоплатну передачу у приватну власність громадянам України земельних ділянок, переданих у користування до набрання чинності цим законом. Тобто ж, якщо у нього немає там приватної будівлі або його власності, така передача і надання дозволів, і розробка такої документації забороняється. Ми йому повідомляли про те, коли буде комісія, і сказали, що він має з'явитися. Він сказав, що я зараз знаходжуся на службі, якщо зможу, прийду, якщо не зможу, розглядайте без мене. Є фіксація телефонного дзвонка, що ми йому дзвонили. Тому моя пропозиція, щоб розглянути без його участі. Можемо розглянути без його участі?
Так він здесь вроде бы работает, причем жестко.
Ні, він служить, він розуміє, яке йому буде рішення. Ми йому перед цим повідомляли, що це буде відмовне рішення. Він просто хоче отримати відмовне рішення.
Що, піти з ним потім до суду?
Ну, то вже його справа, що захоче. Він каже, я хочу, щоб було все по закону. Я пишу заяву, ви мені даєте відповідь. Так як у нас заяви такі розглядаються по адмінпроцедурі, ми маємо її розглянути на комісії, потім розглянути на сесії і повідомити його про такий розгляд.
Угу.
Ми його повідомили, ну не зміг він з'явитися, то не зміг, він про це попередив, що він, можливо, не зможе приїхати. Тоді, щоб ми розглянули без нього. Ми йому рішення буде звучати так: про відмову Пекару Владиславу Миколайовичу в наданні дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність.
Так, і тут в поясненні ми пишемо, що на підставі вище викладеного, керуючись статтями 12, 120, 118, 121, 123, пунктом 5 пункту 27 розділу 10 Земельного кодексу України перехідних положень, що ми прописали, що відмовити Текару Владиславу Миколайовичу у наданні дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність для будівництва і обслуговування жилого будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка орієнтовною площею 0,1 га, яка розташована за адресою: Одеської області, Одеський район, селища Доброслав, вулиця Чорноморського козацтва, 5, у зв'язку з невідповідністю пункту 5 розділу пункту 5 підпункту 27 розділу 10 Земельного кодексу України перехідних положень. Так як там є заборона чітко. Тому є пропозиція прийняти таке рішення. Ми йому пишемо, що воно може бути оскаржене там в адміністративному порядку.
Да.
Все. Так, дякую всім. На сьогодні комісія завершена, всі питання розглянуті.